Привіт всім! Мене звати Арсеній, сьогодні п'ятниця. Дощить сьогодні. Дощик іде, але невеликий дощик. Дощик невеликий. Курочки ходять. Покажу, що вони роблять. Ось тут траву вони їдять, не різали їм. Вони просто їдять самі. Ось дивіться, як багато для них травички. Їдять вітаміни. Це дуже добре. Хай їдять, будуть нестись краще і для організму все корисно буде. А в нас дощик. Ну, дощик, знаєте, не такий сильний. Ну, але наступний тиждень таким теплим передають, як був раніше. На початку місяця передають, як був. Ну, на початку квітня. Ну, хто дивився мої відео, дивився, той знає, яка була погода, то таку передають і на наступний тиждень. Ну і добре, що буде тепло, тому що вже травень на носі. На носі травень. Дуже швидко пролетіло. Вже несуться добре курочки. Взимку погано накнеслись, а зараз уже добре. В березні не так добре, ну як сказати, не дуже так неслись, в принципі. Але потім дуже гарно почались тьфу-тьфу-тьфу нестись. Ось дивіться, два, одне, три яйця вже знесли. Білушка висиджує. Я не знаю, чи буде воно щось в цьому році, чи не буде. Я думаю, що буде. Висидить. О, що, курочка? Золотошийка.
Завтра субота. Якщо дощ, така погода, але, можливо, буде сухо, передають, буде, то приберу у курнику. А якщо така, але все одно, якщо така буде, то все одно зможу прибрати, тому що це ж курник, це ж не на вулиці. Ну, якщо буде на тому тижні така суха погода, то на подвір'ї теж я зможу прибрати, якщо до суботи протримається без дощів, будуть без дощів дні, то воно все висохне і буде добре. На цьому все. Уже кури вже туди пішли всі. Вітаміни їсти. Я вам бажаю всього найкращого, миру, добра. До нових зустрічей.